І так, друга частина мого відео, тому що не вистачило відео, місця, верніше, на моєму телефончику. Ви зрозуміли, що колекція надпотужна, і зараз компанія до запуску цієї колекції отакий подарунок пропонує, і це такий масажер для обличчя, який покращить вбирання засобів, і сироватка, і крем будуть діяти більш ефективно, надає сяйво, розглажує зморшки за рахунок того, що тут і ультразвукові такі хвильки впливають на шкіру, і віброхвильки будуть впливати, і також укріплює стінки мілких сосудів, мікроциркуляцію покращує. Ну супер, такий в каталозі масажерчик коштує тисячу сто, сюди батарейка вставляється пальчикова. Ось, а тут воно прийде у подарунок до такої колекції. Я просто рада дуже, що в мене таке покупочку таку собі зробила, і такий подарунок ще класний. І дивіться, був ще у нас акція по запрошенню, і термос Тефаль ось отримали. Зараз запрошуйте протягом третього, четвертого каталогу шість подруг, і ви отримаєте фен, в якому, здається, сім чи шість чи сім насадок, тобто супер якийсь там фен буде, ще не бачила його. Ось, і вам дуже вдячна за те, що приділили час, подивилися і другу, в тому числі, частину. Дякую вам, якщо була корисна, то підписуйтесь, ставте вподобайки. Бажаю всім всього найкращого.